І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Гремлін Київ на К-91 варіант 2, карта Енськ. Ну що ж, до бою. Так, ну наскільки, давайте так, мені потрібні експертні експерти. Я не знаю взагалі про цей танк нічого, це СТшка. Я так розумію, преміальна. Я так розумію, або вона за щось видавалася, або це аукціонний танк. Так, давайте, експертні експерти, напишіть в коментарях. Наскільки я ще знаю, що тут перезарядка дуже чудова. Давайте подивимося альфіще, скільки вибиває альфіще. Ну, я ж кажу, нічого не знаю про цей танк, будемо зразу і оцінювати, так, всі його переваги та недоліки. 248 пробиття на 9 рівні, ну, в принципі, непогано, правда? Хоча під калібри, я думаю, що досить непогано. 300 одиниць шкоди від пострілу. Перезарядка, справді швидка перезарядка. Не знаю, що по бронюванню, по маневреності, рухливості бачу, що непогано. По бронюванню, я так розумію, башта непогано броньована, бо вона й з вигляду така, як конуснообразна, так? І вона непогано рикошетить. Корпус, я помітив, що нема там таких от в корпусі кутів нахилу бронелистів, отже, навряд чи він танкує саме корпусом. Хіба що в топовому топі. А граємо ми в топі проти вісімок. Ну, маємо право понагинати рандом, правда? І на Енську. Енськ ми знаємо, що скоро є така новина, що скоро він зміниться, він стане величезним. Дуже там багато змін буде. Ну, зовсім він буде інший. І теж напишіть, як вам, чи сподобалися чи ця новина, чи вам сподобається. Ну, я думаю, сподобається чи не сподобається, ми вже зрозуміємо, коли пограємо на нових картах. Отже, я ще не знаю, коли вийде це відео, <laughs> то я вам наперед кажу, що це поки що ми на старому Енську граємо. Цей Енськ дійсно вже, ну, напевне, вже набрид, правда? От, він, ну, там змінювали. Колись я пам'ятаю, що навіть змінювали здоровенний-здоровенний цей Енськ зробили, так? Ну, він якось не пішло це все. А зараз побачимо, що буде. Ну і давайте зразу ж по бою тепер переходимо до бою. У нас дуель на дуель з G-сортантом. Хто кого перехлопушить? Я так розумію, що поки де ми перехлопушуємо його просто без проблем. Башту він нас не пробиває. Отже, бачимо, як в дуельних дуелях треба грати.
Башту йому ставиш поперек ствола гармати, так і він не пробиває. Поки розповідав чудові та цікаві історії, 3000 вже настріляно. Ну, чудово. Ну, вражаюча дійсно естешка. По швидкості нормально бачимо. По маневреності побачили в цій дуельній дуелі. 6-7 у нас по бою. У нас зелень майже вже захоплена нашими естешками, отже їдемо, допомагаємо тут тяжам. Не звертаю уваги, даремно не звертаєш уваги, тому що Гремлін Київ, він уже декілька разів показував бої на чудовому та цікавому YouTube-каналі Гравець UA, отже, ну, треба звертати увагу. До речі, коли ви бачите в боях, я думаю, ви навіть вже інколи зустрічаєте ті, хто були в реплеях від підписників, правда? А є такі дійсно, от, ну, звичайно, скіліщенське скіліще таке ніхто не має, як Гравець UA, а є неймовірні, фантастичні навіть скіліща, так? <laughs> Теж вітайтеся з ними, а якщо проти них граєте, то давайте бій і показуйте, що ви можете ще й навіть краще. Так, два вороги прихлопушено, 5200 нахлопушено, танконув лише баштою. Отже, я був правий, що корпус тут картонний картон. А баштою так дійсно от класно, так під'їхав притул, так корпус до корпусу, борт до борту. І поставив свою башту йому перед гарматою, він тобі нічого не зробить. <laughs> Це такий вже гайд, як грати на ньому. Ну, я вже бачу, як на ньому грати на цьому танку. Чудово, три вороги знищено. Ну і залишається вже небагато танків, треба просто, вирячивши очі, в'їхати на випучені очі суперників, які вже там благають на допомогу. Врятуйте, але вже немає кому врятувати, треба самому вже врятуватися. Там... А чомусь забулися, стежки проїхали, забулися. Там же ж Скорпіон G стояв, по-моєму, на А0 квадрат. Чи він... А може і переїхав. Може встиг переїхав, поки тут зарубіжжя було. Він думає, зараз переїду, зашкірюся десь за будинками. Може таке бути? Я думаю, що може. Хоча це не точно. Ну, побачили, правда? От я не пам'ятаю, щоб цей танк був в реплеях від підписників. Вон він де Скорпіон. <laughs> Він ховався. Йому трішки не пощастило, не вижив він уже. Тепер дуельна дуель буде з Скорпіоном. Як дуельна дуель, ми його підловили тут просто. Зараз просто розвести його, там братіші допоможуть. Чудовий бій, з чудовим настроєм. І танк, до речі, чудовий. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.